Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Олімпійський урок на Верховинщині для школярів провела учасниця Олімпійських ігор легкоатлетка Неля Непорадна. Франківчанка Катерина Соловей вкотре стала чемпіонкою світу з теквондо. Відбувся чемпіонат області з боксу серед учнів освітянських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У спартакіаді позмагалися працівники державних установ, нафтової та газової промисловості і споживчої кооперації. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Олімпійський урок на Верховинщині для школярів Криворівнянської загальноосвітньої школи імені Михайла Грушевського провела учасниця Олімпійських ігор в Афінах, майстер спорту міжнародного класу, легкоатлетка Неля Непорадна. За підсумками уроку близько півсотні дітлахів отримали подарунки від Національного олімпійського комітету. Загалом тутешня школа славиться своїми спортивними традиціями, адже саме звідси вийшов дворазовий учасник зимових олімпіад Володимир Бощук та переможець нещодавнього Кубка світу в Казахстані Євген Марусяк. Окрім цього, учні школи перебувають завжди серед лідерів на різних районних змаганнях з ігрових видів спорту.
Не так часто до гірського села приїжджає учасниця Олімпійських ігор. Відтак візит чемпіонки світу серед юніорів Нелі Непорадної та голови Національного олімпійського комітету в області Мирослава Карабіна був неабияк очікуваним у тутешній школі. Гості стали свідками спортивних естафет, олімпійських вікторин та підняття олімпійського прапора. Дитячому азарту не було меж. Діти змагалися за перемогу, адже хотіли продемонструвати все, на що вони здатні, перед іменитими гостями. Олімпійський дух на мить запанував у спортивному залі загальноосвітньої школи. На справжнє шкільне свято зійшлися прихильники спорту та олімпізму з усіх сусідніх місцин. Школа вкотре підтвердила статус хоч загальноосвітньої і водночас небайдужої до олімпійських ідеалів. За старання та участь в олімпійському уроці учасниця літньої олімпіади в Афінах Неля Непорадна усім без винятку школярам вручила олімпійську атрибутику, футбольні, волейбольні м'ячі та щоденники з інформацією про історію олімпіад і біографіями спортсменів. На майбутнє Неля Непорадна дала обіцянку ще раз завітати в Криворівню, аби дати майстер-клас з бігу на коротку дистанцію.
Є чемпіони світу, от зараз, наприклад, Марусяк Євген, Бощук Володимир, двохразовий учасник Олімпійських ігор. І наша команда шкільна займала перші місця по волейболу неодноразово, і сільська так само між дорослими. Футбольна команда так само була «Розмай». Колись 3 роки підряд вони займали призові місця і також взяли кубок по футболу. Це мені дуже приємно і приємно, що діти дуже заохочені займатися фізичним вихованням, фізичною культурою і ходять на стадіон, на спортзал до мене приходять. І дуже мені це приємно, і що діти не тільки сидять у комп'ютерах, так як то на даний час є, а тільки можуть бути присутні у спортзалі. Вони деколи навіть приходять до мене на перериві і просять: "Віталій Васильович, дайте нам м'яча, ми хочемо пограти у волейбол чи в баскетбол". Це мені дуже приємно.
В іспанському містечку Бенідорм нещодавно закінчився чемпіонат світу з теквондо. Тут чемпіонкою світу стала франківчанка Катерина Соловей. Загалом у вазі до 56 кг Катерина провела 5 напружених поєдинків. Особливо драматичним вийшов бій у чвертьфіналі, коли наша спортсменка, програючи 0-4, за 13 секунд до кінця зуміла вирвати перемогу. Про це та про інші успіхи нашої команди розповіли безпосередньо учасники світового форуму на прес-конференції, де побували і наші журналісти.
Катерина Соловей продовжує дивувати своїх земляків. Уже не вперше спортсменка стала кращою на світовій першості в Іспанії. Тут вона не без проблем у фіналі розібралася з полячкою Ілоною Дзяла. Прикметно, що за лічені секунди до завершення Катерина програвала 4-0 і лише за декілька секунд зуміла перехилити шальки терезів на свою користь. Цікаво, що спортсменка відзначила свій черговий день народження, тож друге світове чемпіонське звання стало якнайкращим подарунком.
Дуже сильно росте рівень в світі теквондо, і що Катя її настільки вивчають, розумієте, іменно суто під неї готуються, це так само зіграло дуже велику роль. Отак. Хоча ми були дуже добре готові, щоб ви розуміли, ми ціленаправленно йшли 2 роки до цих змагань, тому що чемпіонат світу проходить раз в 2 роки. Готувалися дуже добре, професійно, так як радянська школа спорту вчить, отак ми готувалися.
Загалом від Івано-Франківська участь у світовому форумі брало п'ятеро спортсменів, і троє з них зуміли стати призерами. Серед юніорів чемпіоном став Іван Грищук, бронзу здобув ще один прикарпатський талант Данило Демчишин. Такий результат, певен заслужений тренер України Олег Соловей, більш ніж успішний.
Така конкуренція, як було цього разу, давно ще такого не було. Близько 50-60 чоловік в ваговій категорії. Уявіть собі, що це таке. По 5-6 поєдинків треба пройти, виграти, щоб стати чемпіоном світу. Кожний, ну, звичайно, не всі спортсмени такі сильні, але по-любому на друге, третє коло стає дуже важко.
Прикметно, що досі наші теквондисти брали участь у чемпіонаті світу лише в 2007 році. Пізніше через нестачу коштів не могли виїхати на світові форуми. Цьогорічний чемпіонат відбувався в європейській країні. Лише через цей факт наші теквондисти змогли на ньому побувати і продемонструвати там найкращу свою форму.
Для популяризації боксу на Прикарпатті обласне відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України спільно з Департаментом освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту організували чемпіонат області з боксу серед учнів освітянських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Протягом 2 днів більше 100 юних спортсменів показували усі свої навики. У спортивному заході честь своїх шкіл представляли вихованці Івано-Франківської, Коломийської, Тисменецької, Надвірнянської, Городенківської та Косівської спортивних шкіл. Мета змагань, кажуть організатори, якнайбільше вдосконалити навички з боксу та визначити кращих спортсменів, адже саме призери цієї спортивної зустрічі матимуть за честь представляти Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях, а згодом і на універсіаді. У спортивному залі Івано-Франківського технічного університету нафти і газу за пальму першості змагалися фіналісти спартакіади, працівники державних установ, нафтової та газової промисловості та представники споживчої кооперації. На один день вони забули про звичне робоче приладдя та взялись за футбольні м'ячі, стріли для дартсу, гирі та тенісні ракетки. Баталії проходили в найцікавіших видах – міні-футбол, настільний теніс, армреслінг, дартс та інші. Для кращого стимулу до наступних фінальних всеукраїнських змагань за переможні місця призери отримали, окрім грамот, спеціальні кубки та медалі. Пальмовою гілкою загальнокомандної першості нагородили команду обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я. Друге місце посіла команда обласної організації профспілки працівників нафтової та газової промисловості. Третє – команда обласного комітету профспілки працівників державних установ.
Команда державних установ, яка сьогодні приймає участь у спартакіаді, в її основі це спортсмени, працівники державних установ, які завоювали перше місце на всеукраїнській спартакіаді державних службовців, яка нещодавно відбулася в Алушті. Через то кістяк нашої команди сильний, молодий, енергійний і, звичайно, наша галузь сподівається вийти сьогодні переможцями у сьогоднішній спартакіаді.
Футбольна школа «Юніор» має майбутнє. В Івано-Франківську діють 5 спеціалізованих дитячих футбольних шкіл. Причому 3 з них приватні, а 2 на державному забезпеченні. Керівники останніх, як правило, при зустрічі з журналістами постійно нарікають на погане фінансування. А як живеться підопічним приватних шкіл, дізнавались наші кореспонденти.
Дитячий футбольний клуб «Юніор» у віковому цензі ще зовсім маля, йому всього 3,5 рочків. Але за цей час тут зуміли укомплектувати 5 вікових груп, в яких займається близько 100 майбутніх майстрів шкіряного м'яча. Налагодили регулярний навчально-тренувальний процес, беруть участь у всіх футбольних турнірах не тільки обласного і всеукраїнського, але і міжнародного масштабів. Подібні турніри організовують і самі.
Ми організовуємо два турніри на рік. Це турнір, який проходив літом. Ми допомагали Андрію Савчуку, в честь його тата покійного Петра Савчука. Турнір проходив, де було 49 команд на турнірі літом. І от зараз через 2 місяці наш традиційний турнір «Прикарпатське Різдво».
Де вже команди деякі із вищих ліг, із перших ліг дали підтвердження, що обов'язково приїдуть із Польщі, з Білорусі.
Футбольні фахівці люблять крилатий вислів, що хороший футболіст не завжди хороший тренер. Але цю тезу якраз і спростував тренерський штат футбольного клубу. Адже тут, що не тренер, то футбольна особистість. Олександр Микуляк, Роман Цепердюк, Олег Вікарюк, які пройшли славний шлях від дитячо-юнацької спортивної школи до вищої ліги вітчизняного футболу і в цьому дусі виховують юних футболістів.
Талановиті діти є. Вони є в всіх вікових групах. У нас порядка 5 вікових груп в нашій школі працює. Працюють 5 тренерів. І у кожній групі є свої, скажімо, лідери. Лідерами їх, звичайно, трошки ще рано називати, але є свої талановиті здібні хлопчики, які можуть чогось вагомого досягти у футболі.
Звичайно, що не все так гладко і просто, як виглядає ззовні, адже клуб не має своєї бази, тому фахівці в постійному пошуку оренди стадіонів та спортивних залів, хоча і в цьому напрямку ведеться відповідна робота.
Займаємося ми на орендованих полях і залах, тобто своєї бази ми не маємо поки. Говорю поки, бо в майбутньому думаю, що буде своя база. Працюємо. Люди є, спонсори наші, які допомагають цьому питанню, вирішенню цього питання. Так що надіємося, що все буде добре.
І як тут не згадати крилатий вислів: хто не хоче працювати, шукає причини, а хто хоче, шукає можливості.
Народному футбольному клубу «Ураган» виповнилося 11 років. Тому в цей погожий жовтневий день «Ураган» зібрав всю дружню ураганівську сім'ю на свої іменини. Найпершим привітав колектив, як і належить, президент клубу Олександр Бубен. Бажаючи здоров'я колективу клубу, Керманич підсумував, що за ці роки вони виросли у великий та потужний колектив, який на даний момент налічує близько 300 людей. А також побажав усім удачі на майбутнє. Приємно, що привітали колектив «Урагану» і вірні друзі та партнери, які побажали міцного здоров'я, процвітання та благополуччя ще на довгі роки. А щодо планів на майбутнє, то Олександр Бубен також зазначив, що є бажання мати в структурі клубу і жіночу футзальну школу. Також є мрія і про залучення студентської молоді, а саме розвиток студентського футзалу. До того ж, в перспективі є створення клубного музею. А на наступний день після святкування у шостому турі екстраліги чемпіонату України місцевий «Ураган» удома поступився Єнакіївцю. Уже на другій хвилині господарі організували шикарну триходівку, швидко і в дотик. У завершальній стадії Євген Валенко віддав справа в центр на Андрія Сімку, а той з 8 метрів пробив. Але, на жаль, цього разу від голу гостей врятувала поперечина.
Гості ж на це відповіли голом з 9 метрів. Роман Кіндратів постелився у підкаті, але м'яч зрикошетив від його ноги. Кирило Ципун встиг зреагувати, але м'яч від його руки полетів у дев'ятку. 0-1. Після цього Єнакієвець пішов у глухий захист, але іноді і він давав збій. На шостій хвилині Тарас Королишин ледь не забив найкрасивіший м'яч першого кола. Він пробіг півполя, обігравши на шляху двох захисників, причому одному з них прокинув м'яч між ніг, але вийшовши віч на віч з голкіпером, пробив над поперечиною. Ще один невдалий момент виявився, коли Сімка з передачі Будняка не влучив у ворота. А ось представники Донбасу спокійно дочекалися свого шансу. Причому нічого особливого їм для цього вигадувати не довелося. Гравець Єнакіївця з ауту зробив передачу у штрафний майданчик, де його колега з 4 метрів спокійно оформив дубль 0-2. Другий забитий гол малюнок гри не змінив, і господарі продовжували атакувати, а гості не особливо той розмірковували про походи в атаку. Щоправда, в обороні заграли впевненіше. Дракони вдалися до дальніх ударів Кіндратєва і Королишина, але голкіпер гостей діяв безпомилково. Ще двічі гості могли змінити рахунок, але в обох випадках на заваді ставала стійка. Дракони на це відповідали двома моментами, але Королишин і Валенко пробивали повз ворота. На другу половину зустрічі місце у воротах «Урагану» зайняв Роман Колток, але найімовірніше, що це пов'язано з пошкодженням, якого зазнав Ципун. Далі по грі небезпечним був удар Роніньо з 6 метрів, але вчасно нагодився на шляху удару гравець Єнакієвця, і від нього м'яч влучив у стійку. Щоправда, це лише відтермінувало неминуче. Після накидання з кутового Орест Боргун завершив ударом з лівої з льоту, забивши таким чином свій дебютний гол у футболці основної команди. Рахунок 1-2. Ще було кілька небезпечних моментів, але рахунок таким і залишився. Стартував третій шкільний турнір з футзалу на Кубок президента Народного футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина. Вже втретє він пройде у нашому місті. Це унікальний соціальний проект, який з кожним роком об'єднує все більше дитячих сердець, здружує шкільні громади, вчителів, керівництво шкіл, батьків. Адже усі прагнуть до єдиної мети – здобуття головного трофею турніру – 80 тисяч гривень. З листопада по травень шкільний футзальний турнір даруватиме чимало цікавих баталій серед учнів п'ятих класів загальноосвітніх шкіл міста у боротьбі за титул чемпіона. Згоду на участь вже дали 26 шкіл Івано-Франківська, тому очікується, що на спортивному майданчику вириватимуть справжні спортивні пристрасті. Призовий фонд змагань навчальний заклад зможе спрямувати на вирішення соціальних потреб школи, пов'язаних із покращенням умов для занять фізичною культурою та спортом.
І про баскетбол. У другому матчі першого раунду Кубка України Івано-Франківська Говерла без особливих проблем здобула перепустку до наступного раунду Кубка України, перегравши Союз Баскетуголь з розгромним рахунком 100-43. Рахунок у матчі кидком з-під кільця відкрив Павло Ревзін. Згодом його почин підтримали Вінтоняк, Янг та Пітерсон. Відтак вже на екваторі першої чверті перевага господарів складала 8 пунктів. У складі команди Шахтарська активними діями вирізнявся Шостуха. Для нього цей поєдинок був особливим, адже Олександр вперше грав на майданчику своєї колишньої команди, за яку виступав довгих 10 сезонів. Втім, його старань, як і партнерів, не вистачило для того, щоб нав'язати боротьбу суперліговому колективу Євгена Мурзіна. Маючи солідну перевагу після першої зустрічі 32 очки, Говерла зіграла не тільки ефективно, але й ефектно. Зрештою, вже після першої половини матчу перевага ведмедів вимірювалася 26 очками у рахунку 54-28. Другу половину гри команди розпочали, граючи у відкритий баскетбол. Говерла показала супернику справжній майстер-клас, раз по раз розігруючи красиві атаки у нападі. Зрозуміло ж, не забуваючи і про захист. Союз Баскетуголь також зумів дещо нав'язати боротьбу супернику у третьому періоді. Втім, команду підвели чисельні втрати та неточні кидки. У заключній 10-хвилинці Говерла вирішила випробувати суперника кидками з дальньої дистанції. У підсумку цілі досягли одразу 6 спроб у виконанні Мавунги, Янга та Доленка. Зрештою, розподіл сил на майданчику суттєво не змінився. Більш того, говерляни вели у рахунку з перевагою уже в 50 очок – 93 проти 43. Красиву крапку у цьому кубковому протистоянні поставив Андре Янг, який практично разом із сиреною влучив трьохочковий кидок, здобувши на радість вболівальникам соте очко для Говерли. Кінцевий результат матчу 100-43. У Києві відбулося жеребкування групового етапу Кубку України, до якого франківчани пробилися, здолавши команду з вищої ліги «Союз Баскет Уголь» у двох іграх. Ведмеді потрапили до групи Б, і окрім них за дві путівки до наступного етапу посперечаються Львівська політехніка, Дніпро Азот з Дніпродзержинська та баскетбольний клуб Миколаїв. У групі А зустрічатимуться Черкаські Мавпи, Ферро ЗНТУ, Дніпро та баскетбольний клуб Одеса. Турнір пройде за коловою системою з іграми вдома та на виїзді. Першу гру франківчани проведуть з львів'янами вже 6 листопада на власному паркеті. В іспанському місті Аліканте відбувся чемпіонат Європи з кульової стрільби серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Від Івано-Франківської області в складі збірної команди України взяв участь Павло Волинець. Серед 27 учасників Павло здобув золоту нагороду, крім того, встановивши світовий рекорд у цій дисципліні.
Юні регбісти дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 «Роланд» вибороли друге місце у Кубку Галичини. У Тернополі відбувся другий розіграш Кубку Галичини з регбі. Цього року його учасниками стали юнацькі і молодіжні команди Західної України. У юнацькому турнірі боротьбу за першість у одноколовому змаганні вели 5 команд. Провівши 4 нелегкі гри, наші івано-франківські регбісти завоювали друге місце. А на завершення передачі пропонуємо вам для підняття настрою веселі спортивні відеомоменти.
I could give you the sky and the light will guide you. Running the wild, I swear I'll find you. Open your mind to all that binds you. Look for the story to unfold inside. Yeah. In the sky, I could give you the sky and the light will guide you. Running the wild, I swear I'll find you. Open your mind to all that binds you, binds you, binds you.
Шановні тренери та спортсмени, якщо ви володієте якоюсь цінною спортивною інформацією, де на спортивній події не змогли побувати наші журналісти, прохання надсилати її нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. А ми по можливості висвітлимо її в нашій спортивній програмі. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться уже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.